Всім привіт! Сьогодні 17 квітня. Культивіруємо під сою. Тут у нас був овес, пам'ятаєте, косили. Там пшениця за Квебек німецька. Отак виходить. Там друга передача, 9 кілометрів, один слід. А потім десь кінець квітня, як будемо сіяти, будемо боронувати і сіяти. То зараз будуть буряни полізли, щоб забрати буряни. Там 20-го Пасха, буде можливий дощ і там ще більше поле заросте. Краще тепер. Земля тут чорнозем, правда, тут трохи уклон і підйом з того боку. Це такий трохи великий кусок. Так, отака у нас земля. Отак виходить. Між ораним і культивірованим. Там ми добрали серединку і з'єднали. Там, де був цей корчик, це скоріше. Тут все овес, пшениця тут. Розсипається добре. І м'ягенько. Отак працюємо. І плануємо десь після Пасхи сою. Зараз були дощі і вологи трохи багато, трохи навіть грузне. Але відповідно воно тут верх підсохне і буде добре. Так, сьогодні відео про ремонт мотора. В общем, обломало нам розпредвал. Отут такий скіс, тут все було закручено, просто відламало. Ну, бачимо, тут трохи шестерні під'їло. Ці дві, але отут найбільшу причину я так бачу. Оцей палець, він трошки посинів, в нього щось погана смазка йшла. І відповідно ця шестерня дуже має люфт. І тут на цьому блоку оця втулка повністю витягнулася від руки з блока. Це ми купили нову. Загріли блок, запресували, це у нас стара втулка. Вона тут прокручувалась і відповідно смазка не попадала на розпредвал.
Це одна з причин. І друга, що тут щось погана смазка. І це теж погано змащувалося. Ну, ці шестерні працювали з люфтами і нагрузку. І від гідравліки нагрузка на розпредвал, і тому з'їло. І крім того, нам трошки дві штанги зігнуло і вломало одне коромисло на газорозподільчому валі. І відповідно запчасті ми тут нам виточив токар. В Агродніпр ми взяли розпредвал новий, не знаю, він китайський, не китайський, побачимо. Бо цей був беушний зі шестерню. А він може би і працював, але там та втулка прокручувалася. Прокладки. І відповідно коромисла взяли два. Не знаємо, побачимо, може там треба буде ще. Взяли два. Підшипник на 206 ББС. Це у нас на привід НШ-10, він такий зі штопорним кольцом. Шестерню розпредвала і до нього там відповідно шайби, шпонки, болти, втулку бронзову навіть дві брали. Одну там вже нам проточили і ще одну в запас, якщо спортимо. І тут брали цю шестерню разом з цим пальцем. Це воно все тут будемо випресовувати і запресовувати цей палець шестернею. І що ми ще взяли? І відповідно взяли ми шестерню, проточили, бо вона 49, розпредвал 50, там ще натяг. Відповідно тут таку оправку зробили, ми нагріли паяльну. От у нас там блок, запресували, трошки воно навіть зімнуло, стружки собі зняло, але зайшло. І тепер оця оправочка така, будемо брати і райбером, щоб під розмір підганяти. Може воно й совпаде, не треба буде, або трошки підшліфувати. Підшипник цей люфт мав, а цей з канавку. Він у нас йде отут на приводі. Далі покажу. Там випресовувати цей палець.
Міняти на новий зі шестерню. Ну, побачимо. Так, зібрали ми ГРМ. По міткам скажу, от стара шестерня і нова. І тут мітка, це було на один зуб неправильно відносно цієї. Відповідно, мусили перераховувати зуби. Отут падина, тут між двома. І тут не один зуб у них трохи неправильно позначили. А тут старов ми то все перенесли на ту. Розпредвал, шестерню. Втулку спочатку запресували, потім взяли такий, у нас не було райбера, а такий йоржик до дрельки. Зараз вам покажу. Так, отаку ми купили наждачку. Це воно у нас отакі наждачечки тут приклеєні. Воно у нас має 60, втулка 50, і воно відповідно вжимається, притискається. Коли ми так обжали, то ми засунули всередину і прошліфували. Тут досить крупна наждачка. І вивели там собі розмір, щоб легко заходив розпредвал втулку. Отакий райбер китайський використали. Так, тут розпредвал, штовхачі зняли піддон. Вони там попадали, їх там знизу позаштовхували. Тоді заклали розпредвал, нагріли цю шестерню паяльну і на гарячу засунули на шпонку і болтом без цієї шайби штопорної, просто цю грубу шайбу. Болтом тягнули, тут штопорили ломиком. І воно нам підтягувало, запресовувало на вал. Цей палець брали плиту таку, закручували два болти, другими двома болтами випресовували, потім гріли і запресовували. От так получалось. Так, далі будемо складати. Так, прокладку ми тут брали пароніт і відповідно ниточку прив'язували. Ось бачите. Тоненьку ниточку. Щоб вона тут не їздила, як будемо закладати. Так, ось так працює після заміни розпредвалу. Бачите, звуку в шестернях нема.
Все тихо поки що. Я думаю, що та втулка, як буде смазка йти, то воно все буде добре працювати. Так, поробили ми 5 хвилин. Обороти десь 900, тиск тройка. Так, отакий у нас ремонт по заміні розпредвалу і втулки розпредвалу. Надіємося, що воно буде працювати. Бо смазка там вже буде поступати. Так, всім дякую за увагу. Частини ми брали в Агродніпр. Це у нас тут по ЮМЗ. В основному ми в них беремо сайт, телефони. І тут по візитці вам ще покажу візитку. Агродніпр ім'я. Тут ми беремо в них запчастини до ЮМЗ. Дякую їм за запчастини.